Добрий день, мої любі дівчата. Як ви бачите, сьогодні я стартую знову. Ви, мабуть, вже знаєте по прев'ю, чим я буду стартувати. Я вам хочу сказати так. Ті старти, які я планувала, я обов'язково зроблю. Отже, ті подарунки на день народження, які мені були, це 2, 3, 4, 5 наборів ще залишається мені стартувати. Я обов'язково їх буду стартувати. Але ж у мене з'явився ще й шостий набір. Ось така краса. Я нещодавно його вам показувала. І, дівчат, ну, хочеться мені все ж таки з нього <laughs> сьогодні стартувати. Дуже прям хочеться. Якщо ви пам'ятаєте, ну, прям коли я побачила його, я загорілася настільки, що не змогла <laughs> терпіти і все ж таки його собі замовила. Отож, сьогодні поки що я відкладаю ці набори, але обов'язково ми до них повернемося. А сьогодні починаю я стартувати з цієї краси. Це набір від Letistich Lucas. Тут іде він на 16-й Аїді, Цвайгарт, ниточки Анкор, 73 кольори, 5 із 5, ну будемо дивитися. Хрестик, боже, у мене аж дихання <laughs> не вистачає, ви уявляєте, як я його хотіла. Хрестик і бекстіч в одну і в дві ниточки. Він прекрасний. Я вже знімала відео, казала про нього, і що тут дуже багато різних, бачите, і пташечки, і кораблики, і море, і ось цей будиночок, маяк. Ну, мені здається, це той сюжет, коли ви відшиваєте на бажання. Я ще, якщо чесно, не впевнена, що вони збуваються, <laughs> наші бажання, але ну чому б не загадати? А можливо ж, можливо, і збудеться. Отже, бачите, дуже гарний. Я уявляю, які тут ниточки, дуже хочу вже відкрити його і подивитися. Зараз ще вам покажу, бачите, ось тут, ну, воно, знаєте, по прев'ю не так видно. Я уявляю, коли вже буде відшив, як оці пташечки, як оці будуть камінці, як оце море будуть хвилі, як виглядати, дельфін, ой, чаєчки, небо шикарне, розробка неба, мені здається, дуже гарно буде. Ну, я просто не можу уявити собі, вона дуже крутезна. Отже, дівчат, ну що, поїхали. Головне, щоб мені зараз ніхто не подзвонив. І, <laughs> знаєте, як завжди, як починаєш знімати те відео, яке не можна переписувати, бо ж другий раз же ж я вже не зможу відкривати так, щоб з вами.
Так, дивимося, давайте швиденько відкриємо цю красу. Я ще зовсім не відкривала його. Ого-го! Дівчат, я в захваті. Давайте подивимося, скільки ж тут планшеток. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість і сім. Сім планшеточок. Ну так, 70 чимось номерів ниточок. Ну, знаєте, ниточки, я б не сказала, щоб дуже вони яскраві. Не знаю, яким ще кольором буде той будиночок відшиватися. Давайте я зразу вам і прев'ю так покладу. Ось, подивіться, ну наче по прев'ю воно таке більш яскраве. Ну, мені так здається. А ниточки такі, багато припилених, мені здається, кольорів. Ось. Ну, не знаю, цікаво, як воно буде. Але, ні, ну, бачите, є такий жовтенький, більш яскравий. Такі вони аж блискучі. Ну, це ж анкор. Ой, вже хочу, хочу, дівчат, хочу, аж не можу, бачите? А, ну, є й червоні, ну, звісно, але червоних небагато, багато зелененьких, такі намоточки великі, і багато різних кольорів зелених, таких беж, бачите, дуже багато. Ну, такі багато спокійних, ось ця планшеточка більш така яскрава. Але, ну, можливо, так, тут же ще не так багато квітів. Небо дуже багато в таких кольорах. Ну, буде цікаво, дівчата. По схемі, ну, що тут показувати? Тканиночка 16, не розлінована, не знаю, буду я розкреслювати. Ну, мабуть, буду, щоб нічого не помилитися. Подивимося, тут же повна зашивка, якщо я не помиляюсь. Схема 1, 2, ну, як завжди. Чорно-біла, бек різнокольоровий, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Так, 8? Щось мало. І тут ще щось. А тут більш мілка, чи що? Так, а де ота табличка, дівчата, де вони пишуть, скільки ж аркушів? 4, ну 8, 8. Ага, тут немає так розкреслено. 8 аркушів я бачу. І ще є 8 аркушів, ні, 4. 4 аркуші окремо. Угу. Отже, є одна схема з беком, більш крупненька, і є мілкіша, ось, бачите, схема. Це без беку для зручності. Гаразд, але я не буду використовувати паперові схеми, тому що в мене ж є перенабор. Олічка, привіт і дякую. Так, далі, дівчата, що у нас тут? Ну, що у нас тут? Хрестик в дві ниточки, потім бек в одну і в дві ниточки. І є табличка, це зараз трошки по-новому, бо раніше я такого не бачила. Табличка зі значками. Номери ниточок, я так розумію. Анкоровські номери. Якщо я правильно розумію, то це є табличка з номерами Анкора і значки, які у нас є. Ну, принаймні, я розумію цю табличку так. Якщо ні, якщо я помиляюся, то ви мені напишіть. Але я думаю, мені це не знадобиться. Хоча не знаю. <laughs> Так, подивимося, давайте по схемі, по перенабору, по марафону, дівчат, 55 500. Давайте знову покажу вам прев'ю, щоб було гарно. По марафону 55 523, з нього бекстіча 4245, ну то таке. Зробимо, <laughs> будемо відшивати, зробимо, все буде дуже гарно. Боже, дівчат, я вже хочу. Тим паче, що є перенабір, дівчат, кому не треба, Олічка Лукова, вона вже <laughs> зробила цю красу, і я коли почула від неї, що вже є перенабір, ну все. Ну там вже питань не було, то мені вже потрібен був по-любому цей набір, і буду його відшивати. Отже, дівчат, давайте ж, як ми і того разу робили, зробимо з вами рандомайзер, да, включимо, чи як він там називається, не знаю. Скільки ж мені треба буде хрестиків відшити на цій роботі, щоб вам показати. Отже, дівчат, ось він, що в мене є, як і було, 1500, 2, 2500, 3, 3500, 5. Крутимо. Ого, як гучно щось є.
Що, знову 2500? О, нещодавно бухту відшивала 2500. І на цій роботі 2500. Ну, гаразд, то буде не проблема. Відішью 2500. А мені здається, мені буде маловато, бо мені дуже хочеться. Ну нічого, покажу вам 2500, а потім, може, буду далі відшивати. Отже, звідки я хочу почати? Думаю, з оцих квітів, з цього вугла, як завжди, або з цього. Ні, і до будиночку ж хочеться дойти швидше. Не знаю, ні, все ж таки, дівчат, буду починати я з лівого нижнього вугла, як я більше люблю. Тим паче, що тут, якщо я не помиляюсь, то мені навіть вистачить 2500 оцих хрестиків, щоб ось ці пташечки заціпити їх. Ну, я так думаю, ну побачимо. Отже, буду відшивати з цього вугла. Зараз підготую тканинку. У мене, до речі, є навіть рама на неї, не треба нічого буде знімати, бо є ще нова рама. Отже, новий набір, нова рама, то треба починати. Дівчат, побігла. Зустрітимося з вами через 2500 або з проміжним відео, то, ну, то я не знаю. Все. Зачекайте, будь ласка, бо мені здається, було б цікаво хоча б подивитися цей вугол, як воно буде. А якщо ще і пташечка з'явиться, то буде взагалі пречудово. Все, дівчат, біжу. Дівчаточка, включаюся, хочу вам показати. Бачите, який розкид в мене. Ну, знаєте, вишито вже 1300 хрестиків. Це половина тої норми, що випало в мене 2500, але, ну так, воно зовсім не видно, що то буде, бо просто зеленими, бачите, кольорами. Чого так? Бо зараз граю в гру, і там треба було відшити зеленим кольором. Отож, це якраз робота пішла на те, щоб я виконала завдання, повідшивала і думаю, ну що то в старті показувати тільки ось так розкид, то зараз також беру цю роботу, вже хочу трошки позакривати, там, щоб хоч якісь квіточки з'явилися. І вже показати більш-менш, щоб щось було видно. Бо то таке, знаєте, я ж не можу зробити 2500 тими просто зеленими розкидати і все. До речі, робота подобається, як відшивається розкид, як ви бачите, є, але, ну, щоб сказати, що то важко, ні, зовсім не важко. Гарно я так відрізаю пасмочку і повністю її відшиваю, мені все подобається. Отже, вже дві Ціле, скільки в мене по відсоткам? 2,5% вже відшито на роботі. Дуже крутезно, <laughs> мені подобається по відшиву. Не знаю, як воно буде виглядати. Зараз повідшиваю, залишайтесь зі мною. Я обов'язково включуся, покажу вам, що то буде. Можливо, я навіть більше буду шити на цій роботі, бо вона мені зайшла. До речі, бачите, який магнітик у мене тут, русаленька. Це нещодавно я прикупила собі такий магнітик, дуже гарний, до речі. Отже, все, дівчаточка, бачите, немає зовсім часу на зйомки. Щось і камера не фокусується, то граю, граю, пішла далі грати і пішла далі відшивати. Зустрінемось. Отже, відшито вже 2500 хрестиків. Якщо чесно, то відшито вже, дівчат, давненько. Немає часу, щоб відзняти відео, на жаль. Зараз трошки виділила собі, є невеличкий проміжок часу, коли можу швиденечко вам дознімати вже цей фрагментик і випустити відео. Отже, показую, що в мене вийшло. Ось така краса. Це, дівчат, нижній лівий вугол, як ви бачите. Ну, мої враження. 4,5% вже в процесі, вже відшито. Враження по 2500 тільки було відшито, але вже в мене склалося мої враження. Отже, вона нелегка. Як ви можете бачити, виробник пише, що 5 із 5. Я, до речі, була не впевнена спочатку. Мені здавалося, що то не може бути так. Ну як то, навіть дуже-дуже складно, ні. Але так, тепер я вже можу сказати, що я згодна. Бо початок, коли я починала, я вам показувала декілька включень робила, де я відшивала ось цими зелененькими кольорами. І було, ну, навіть не дуже складно, щоб так сказати. А вже коли останній раз я взяла вже закривати ось ці проміжки, бачите, ось цими вже червоними, помаранчевими, там і темними кольорами, то вже було, дівчат, я вам скажу, було над чим попрацювати. Дуже багато одиночок. От навіть в цьому фрагменті хочу вам показати поближче. Ось так виглядає зараз мій процес. Воно гарно. Я, ну, буду відшивати її, мені подобається навіть зараз, як виглядає ось цей шматочок.
Але, знаєте, ну воно, мабуть, видно вам зараз якось. Ось тут три хрестика, далі там треба десь аж тут відшити три хрестика, то я кріплюся і заново починаю кріпитися і заново починаю. Отже, ну там, наприклад, помаранчевий колір. Ось тут відшила, ну то вже буде велика протяжечка, то я кріплюся і заново починаю. Ось тут трошки помаранчевого. І тут і червоні темні, і більш світліші. Тут дуже багато вже кольорів я відшивала їми. Отже, як я взагалі мій процес, моя організація яка. Я відрізаю пасмочку, дивлюсь, скільки мені потрібно, і якщо багато, то я більш длиннішу відрізаю. Якщо мені треба невеличкий шматочок відшити, то я таку невеличку відрізаю, щоб майже повністю її відшити. От, типу, бачите, я повністю відшила помаранчевий і ну, багато, багато кольорів вже було в мене в роботі, ось ці кольори. До речі, стосовно цього помаранчевого, його небагато, він десь ось тут і ще буде десь в будиночку. Десь я так дивилася по схемі і все. Багато тут же ж 73 кольори. Отож, знаєте, ну воно цікаво, мені дуже цікаво в тому плані, що, знаєте, постійно треба там новий колір якийсь починається відшивати, воно цікаво відшивається, але, ну, швидкості великої на цій роботі не може бути, принаймні зараз. Я так дивилася, будиночок буде не дуже важко відшиватися, а ось тут треба буде трошечки заморочитись, але ж результат того буде вартувати. Ось, якщо ви бачите, це ось ця пташечка вже вимальовується, ось тут буде. А ось тут буде ще друга пташечка. Хотілося б мені їх відшити, подивитися, які вони будуть, але то вже будуть відшиватися вони в наступному відео, вже не в цьому. Це вже я хочу швиденько вам дописати і випустити, бо вже є бажання шити її далі. 16-та канва, мені нормально на ній шити. Єдине, що ну, от, мені хочеться дуже пройти вже цю діляночку і почати щось шити далі. Не знаю ще не вирішила, як я піду, чи наверх, чи вбок, чи куди. <laughs> Ну, явно не зсередини далі буду шити. Але хочеться повідшивати. Стосовно ниточок, дівчат, тут також ниточки Анкор, але, ну, як на мене, то вони не рвуться, майже не плутаються. От як я відшивала маки, якщо пам'ятаєте, я жалілася на ці ниточки. Щось вони мені ну, не зайшли, не знаю, вони перетиралися.
Тут же такі самі ниточки, але шиється, ну, я вам скажу, взагалі без питань. Мені подобається і взагалі нема питань до цих ниточок. Можливо, я колись сказала, що я десь чула стосовно того, що коли ниточки довго лежать, то вони вже, знаєте, як старіють і починаються перетиратися. Можливо, то й правда, бо це більш новий такий набір, можливо, ниточки такі свіжіші, <laughs> якщо можна, якщо дозволите так сказати, то можливо із-за цього, мені здається, що із-за цього і... А той же ж, той мак, який я відшивала, там вже він більш такий старіший набір, і, можливо, там і ниточки вже більш такі полежані, як ви вважаєте? Можливо, то таке чи ні? Бо от на цьому роботі мені нитки взагалі заходять, все нормально, все шиється. Ну що, дівчат, буду я з вами закінчуватись на цьому. Не знаю, чи буде далі старт. <laughs> Я, знаєте, сьогодні встала зранку хочу, вчора встала не хочу. Ну, ще думаю, ще не вирішила точно. Але цей стартик хочу вже вам показати. Чекаю ваші відгуки, що ви мені скажете. Продовжуємо. Чекаєте ви наступні відео з цим стартом. Цікаво вам, як далі підуть, як будуть ось ці пташечки, як буде море, небо, як буде будиночок. От, наприклад, мені дуже цікаво. Тож я чекаю ваші думки, що ви напишете мені стосовно цього старту. Вас всіх люблю, обнімаю. Маю надію, що я нічого не забула вам сказати, бо я така, що, знаєте, познімала, познімала. Я не роблю другі включення, там другі кадри. Ото як я зняла, як воно вийшло, то яка я є, така я є. <laughs> Без монтажу, без вирізання. Єдине, що коли дознімала, потім така собі думаю, ну, Юль, ну чого ти то те не сказала, то те не сказала. Або ж навпаки думаю, боже, на що я то наморозила? Ну, то така я, дівчат. Приймайте така, яка є. Все, на цьому все. Люблю, дівчат, бувайте, і все буде Україна.